Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. Мене звати Максим, і в цьому відео хочу вам розповісти про новину, яка ось розповсюджується всіми чатами, всім, що українцям почали надходити відмови у сітах про поновлення ТІЄ. Що сталося? Давайте розберемось. В першу чергу хочу вам подякувати за ваші донати, за ваші консультації, за те, що ви ділитесь цим відео, кому воно потрібно, за те, що ви підписуєтесь, бо дуже багато мене дивляться постійно, але не підписані. Будь ласка, підпишіться, вам це нічого не вартує. Просто натисніть, і ви будете мати більше інформації, ніж у вас зараз є. Я хочу поїхати на Майорку, я вже казав і вже дякую нашому підписнику за те, що він задонатив приблизно дванадцять євро. Мені треба сімдесят п'ять євро для того, щоб з'їздити на Майорку туди і назад і зняти там відео про культурну українську організацію, яку створили там наші співвітчизники. Оце дуже важливий момент, я це дуже хочу зробити. Отже, що відбулося сьогодні, точніше вчора. Вчора вийшов такий бюлетень Міністерства закордонних справ Іспанії про реновацію тархет ТІЄ, тобто пластикових тархет. Зараз мова буде стосуватися тих людей, які жили тут з двадцять другого року. От їм треба реновувати свої тархети. Тобто зараз поясню, як, яка ситуація складається, щоб ви собі зрозуміли весь шлях, що вам робити, щоб ви не помилялись і не плутали терміни. Перше, є люди, які приїхали сюди іще у двадцять другому році. Їм видали тархети пластикові з, на один рік з автоматичним продовженням на два роки. Тобто двадцять два двадцять три виходить, вірно? Тобто у двадцять третьому вони закінчуються, і ось у двадцять четвертому їм треба поновлювати їх. І ось всі зараз що, що зробили? Ламанулись робити це поновлення. Це перша когорта людей, перша група. А є ще й друга група. Це ті люди, які приїжджають зараз і починають робити тархети нові, абсолютно нові. Ось вони зараз іще тимчасовий захист діє. Вони приїжджають і хочуть іще стати на тимчасовий захист. І що їм робити? Тобто, ну, звісно, що їм теж треба подаватися. Тобто є одні і є другі. А процес для них єдиний. Він єдиний. Фактично і тім, і тім після отримання НІЄ треба подаватись на ТІЄ.
І от коли ви вже подаєтесь на T I E в місці свого проживання, там, де ви живете от постійно вже, да, то фактично він для вас один і той же. Це здача відбитків пальців на T I E, це перша сіта. І друга – це отримання пластику, яка має відбутися через тридцять днів після другої сіти. Якщо цей весь процес вам не зрозумілий, звертайтеся за консультацією, звертайтеся за супроводом. Я можу вам допомогти це все оформити або проконсультувати, як ви це можете зробити. Які листи щастя почали отримувати сьогодні наші українці? Бо документ був прийнятий двадцять шостого лютого, двадцять сьомого опублікований, і ось двадцять восьмого ми читаємо. Su cita ha sido anulada. Ваша сіта скасована. Уявіть собі, ви таке читаєте, коли ви при... подали документ реновувати це. Con motivo de la entrada en vigor de la orden I N T eh, ciento sesenta y nueve eh, dos mil veinticuatro de veintiséis de febrero han quedado prorrogamos las tarjetas de identidad expedidas a personas afectadas por, eh, por el confi- conflicto de Ucrania, beneficiarias de protección temporal. No se expidieran nuevas T I E. Тобто, що це означає? Що вашу зустріч скасована, але це новина непогана, повірте, це хороша новина. От. Але ми зараз розглянемо її з двох сторін. Є і погані сторони, і хороші в цьому. Зараз ми побачимо це все. У зв'язку, от як воно перекладається, які, от, як, як виглядає цей лист щастя? У зв'язку з набранням чинності наказом І Н Т сто шістдесят дев'ять дві тисячі двадцять четвертого двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року продовжен, продовжено дію посвідчень особи, які видаються постраждалим унаслідок конфлікту в Україні та особам, яким надано тимчасовий захист, нового T I E не треба видавати. Зрозуміло? А тепер давайте відкриємо сам бюлетень, тобто який прийнятий Міністерством закордонних справ, і спробуємо його перекласти. Він вийшов вчора. Наші підписники почали його е, постити вчора, і от я його почав перекладати і консультуватися зі своїми колегами. Що ми бачимо? Значить, директива Ради дві тисячі один п'ятдесят п'ять Є С від двадцятого липня дві тисячі першого року про мінімальні стандарти. Я зараз його залишу тут і залишу посилання на нього під відео, щоб ви могли самі перекласти і прочитати.
От вони пишуть, що у нас є директива про тимчасовий захист. Зафіксували все. Відповідно до неї, четвертого березня двадцять другого року е, Рада Є С прийняла імплементарне рішення двадцять, двадцять два дріб триста вісімдесят, дві тисячі двадцять два дріб триста вісімдесят два, встановлюючи існування масового припливу переміщених осіб з України у зазначеній статті п'ять директиви дві тисячі один п'ятдесят п'ять Є С Ради від двадцятого липня дві тисячі першого року. Наслідком ініціювання тимчасового захисту згідно з директивою тимчасовий захист застосовується на початковий період в один рік до четвертого березня двадцять третього року і згодом був автоматично продовжений на наступний рік до четвертого березня двадцять четвертого року. І зараз знову продовжений до двадцять п'ятого року. Значить, з міркування ефективності, результативності, замість того, щоб розпочати видачу нових посвідчень, так говориться в документі, в цьому бюлетені, е, нових посвідчень особи іноземця для переважної більшості бенефіціарів тимчасового захисту в Іспанії, чия картка втрачає чинність четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року, відповідно до рішення імплементації Ради Є С дві тисячі двадцять три дріб двадцять чотири нуль дев'ять від дев'ятнадцятого жовтня прямо і автоматично продовжує до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зафіксували? Продовжує автоматично дію вже випущених карток. Таким чином, не буде необхідності отримати нове посвідчення особи іноземця для виконання зобов'язань, викладених у статті дві тисячі десять Постанови Органічного закону чотири дві тисячі про права та свободи іноземців в Іспанії та їхню соціальну інтеграцію після реформи згідно з Органічним законом два дві тисячі дев'ять, затвердженим Королівським указом. І ось що вони пишуть. Усе це передано з міркувань юридичної визначеності компетентним установам Європейського Союзу. Маю честь зазначити виключення, що продовження терміну дії посвідчень іноземця, виданих постраждалим е, внаслідок конфлікту в Україні особам, які мають тимчасовий захист. Перше. Термін дії посвідчень іноземця, виданих постраждалим внаслідок конфлікту в Україні та особам, які отримали тимчасовий захист в Іспанії, продовжується до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друге. Для виконання зобов'язань, викладених у статті двісті десять Регламенту Органічного закону чотири дві тисячі від одинадцятого січня про права та свободи іноземців в Іспанії та його соціальну інтеграцію після реформування Органічним законом два дві тисячі дев'ять, затвердженим Королівським указом п'ятсот п'ятдесят сім дві тисячі одинадцять від двадцятого квітня, Третє. Те, що було погоджено у цьому розпорядженню, буде передано інституціям Європейського Союзу, щоб було таке розширення, було відомо іншим державам-членам. Цей наказ набирає чинності з дня його опублікування в Державному віснику. Тобто, опублікували його Мадрид двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Підпис: міністр внутрішніх справ Фернандо Гранде Марласка Гомес. Що ми розуміємо, що новина, в принципі, хороша. Це те, що всім дозволяють зараз не реновувати, не йти в цю чергу, не реновувати, і ваші картки, які вам, ви, ви, вам видали раніше, залишаються дійсними. І зараз ці сіти, які є вільні, залишаються для тих, хто приїжджає. Бо зараз ось я по іншим містам пробував, допомагав брати сіти іншим людям. Все, нема місць, нема місць, нема місць, бо всі ломанулись реновувати, вірно? Тому вам і приходять ці відмови. Це не погана новина. Що може бути поганого у цьому процесі? Наприклад, питання з банками. Будь ласка, вивчайте дуже уважно, як ваш банк на це відреагує. Бо для банка оцей директива можете її занести, роздрукувати і занести, як зробили деякі наші підписники. Для банка, наприклад, для них важливо, просто ти висилаєш фото в онлайн режимі, його сканує робот, і у нього є термін дії. Якщо у нього термін дії дві тисячі двадцять четвертий, все, вам можуть закрити певні операції або заблокувати рахунок. У мене було таке, коли я, от у мене інші, звісно, були документи, але коли я отримував пластикову тархету свою першу, то між попередньою тархетою і оцією останньою, яку я отримав, був термін як на виготовлення близько сорока днів. І мені видали в поліції такий папір, що типу я очікую зараз отримання цього документу, що у мене всі мої документи дійсні. Що ви думаєте, зробив банк? Заблокував мені транзакцію. Тобто знімати я міг, але, наприклад, перевести гроші за квартиру я не міг. Уважно поговоріть з банком, занесіть їм цей бюлетень. Бо деякі банки говорять, що ми цього ще не знаємо, а ви нам вже приносите <laughs> нові документи, новину таку. Да? От, також поговоріть на своїй роботі. Якщо ви вже працюєте в іспанській компанії, також поговоріть з ейч ар-відділом. Вони теж можуть вам, дивлячись, як у вас вимагають на роботі документи. Якщо що квартально, типу, вимагають, типу, ну, поновлений документ, щоб було видно ваш, ну, вашу дату. Але ви ж вже його надали, і там вже дата є, що це кінець, це двадцять четвертий рік. То тоді запитайте у них, надайте їм цей бюлетень і запитайте у них, чи не будете ви мене звільняти, тому що ось держава мені зараз гарантує, що моя тархета продовжена.
Це дуже важливо. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить, нехай всі ваші плани здійсняться, все, що вам не зрозуміло, запитуйте мене, звертайтесь у телеграм-канал, він буде, буде в описі, для того, щоб вам скласти ваш план переїзду в Іспанію, також звертайтеся. І нехай вам щастить, нехай все буде добре, інтегруйтесь.